Привіт! Я Інна, психологиня, гештальт-терапевтка. Сьогодні я до вас з темою відносин. Як наші відносини з іншими людьми пов'язані з нашою самооцінкою? Наше оточення, ну, близьке оточення, показник нашого ставлення до себе. Тобто, які у нас відносини з оточуючими, так ми дозволяємо бути поруч з собою. Є виключення, наприклад, в якійсь мірі наші близькі родичі, ми їх не обираємо, да, і ми е, спілкуємося з ними, е, і вони можуть, наприклад, якось відноситись, і на це ми не можемо повпливати. Але взагалі, якщо оточення, яке ми можемо обирати, да, усвідомлено, до нас погано ставиться, наприклад, це для мене індикатор того, що у мене з собою відносини не дуже хороші. Тому що, як до нас ставляться ці обрані нами близькі люди, так ми ставимось до себе, так ми дозволяємо до себе ставитись. І тоді я б задала питання про вашу самоцінність. Як ви себе цінуєте, як ви себе подаєте іншим, як з вами можна, як з вами не можна. Іноді ми самі не знаємо, як з нами можна, як не можна. Тому це питання таке цікаве для дослідження. Задайте собі питання, як я розумію, що мої кордони порушені, порушено? Як я розумію, що мені некомфортно стає в спілкуванні з людиною, да? Що я роблю? Чи для мене це так все звично, коли порушують мої кордони, що я просто не звертаю уваги і автоматично так спілкуюся, але настрій у мене не дуже чомусь після такого спілкування. Або, наприклад, з партнером. Це окрема велика тема, да, як я спілкуюся зі своїм партнером або партнеркою, які у мене відносини. Але точно є важливе зерно в тому, як ви дозволяєте з собою спілкуватися. Я глибоко впевнена, що якщо у вас все добре з вашою самоцінністю, не зможе партнер робити щось токсичне у відносинах з вами. Якщо ви відчуваєте токсичну поведінку в вашу сторону від партнера-партнерки, це сигнал передивитися відносини з собою, передивитися, чому так можна. Є різні причини, чому так з вами можна. Дитинство. Та, в дитинстві ми підсвідомо отримували паттерн, як до нас ставляться, як нас люблять. Дуже сумно, що часто оця, оцей підсвідомий паттерн поведінки в дитинстві до нас відношення, він е, від, відігрується уже у дорослому віці, коли ми шукаємо такого партнера, який, наприклад, поводив себе так, як моя мама або мій батько. І це не тільки в позитивній конотації, в негативній теж. Коли, наприклад, погано ставились батьки до дитини, ну таки вона отримала смак любові. Це дуже сумно, але вона була дитина і так формувалася і відчувала, що отак її люблять, таким дивним способом, негативним, але вона запам'ятала. Я вам скажу приклади, що коли, наприклад, дитину забирають в дитячий будинок від токсичного виховання, там її б'ють, погано ставляться, нема у дитини безпеки, дитинка все одно хоче до батьків, тих, які так погано ставились, бо у неї немає іншого прикладу, бо для неї це смак любові таким чином проявляється. І тоді ми підсвідомо можемо шукати партнера, який буде робити те ж саме. Як цьому запобігти? Ну, по-перше, усвідомити. Ось я зараз про це кажу, да, якщо ви впізнали, вам щось відгукується, задуматись, ага, можливо, я так знаходжусь у відносинах, які для мене токсичні, тому що я так запам'ятала з дитинства, у мене такий паттерн. Помітити це, я думаю, що це вже пів перемоги. Помітити, що отак, так влаштована наша психіка, так це працює. А потім вже робити якісь міри для того, щоб це змінювати, для того, щоб шукати інші способи, там, йти до психолога, щось слухати, вивчати і е, мати в житті вибір, почати мати в житті вибір. Бо дуже часто ми підсвідомо робимо дуже багато речей і ніби вибору немає. Я для того тут, щоб е, сказати вам, що вибір є. Якщо я повертаю собі дорослу позицію, у мене точно є вибір. Так, це може бути непросто, мені треба буде пройти там цілий шлях, буде боляче, буде незручно, буде соромно, буде почуття провини, але це можливо. Я консультую людей вже більше шести років, і я точно бачу по моїм клієнтам, що все можливо. І ці приклади дуже надихають. Люди дуже з різними історіями, з якими вони справляються і е, у своєму житті вже мають вибір. Тому наші відносини з собою, наша самоцінність впливає на наші відносини з оточуючими. В першу чергу говоримо про партнера, бо це, я думаю, най- найблизький оточуючий, де, який у нас є, якщо ви у відносинах. І тоді задумайтесь, будь ласочка, Що мені не подобається, як до мене партнер проявляється, да? Що мені подобається? Можливо, напишіть список, що мені не подобається, колоночка, і що мені подобається. Помедитуйте над що мені не подобається. Що я маю на увазі помедитуйте? Подивіться, порозмишляйте. І, можливо, сьогодні саме той день, коли ви можете сказати партнеру, що вам щось не ок, що більше якось з вами так не можна. Підбираючи для цього форму якусь екологічну. Знаєте, дуже важливо для діалогу з партнером чи партнеркою, щоб нас почули, казати не ти дурак, а казати мені. Це називається в психології «я послання». Ми дуже часто, ми так навчилися там у батьків, ну не всі ж такі психологічно е, подковані люди, да? Ну, ми вчимося все життя. Я теж продовжую вчитися постійно у своїй психотерапії, де я клієнтка. І ми дуже часто кажемо, наприклад, ти мене не розумієш, починаємо з претензій, чи ти, ти, ти як дурак себе ведеш, чи ще щось, підберіть своє сюди, вставте. І тоді партнер не, не має можливості нас почути. Тобто, коли ми чуємо якусь претензію від іншої людини, що автоматично нам хочеться зробити? Закритися. Все, ну я не сприймаю цей діалог. Мене ображають щось, якісь претензії, все, я не хочу. У мене психіка вже не пропускає. Ну, це треба бути трошки мазохістом, щоб оце все пропустити, потім ще поговорити, бути в діалозі. Нормальна реакція, ну як така типічна реакція людини, це закритися, все. Я хочу вам запропонувати другий варіант. Варіант «я послання». Це не просто буде одразу, але ж ми знаємо, що нові звички формуються з часом. двадцять, двадцять один день в середньому формується нова звичка. двадцять один раз так скажете, і у вас будуть щасливі відносини. Ну, якщо людина навпроти, для неї ви цінні, да? Бо я не можу гарантувати всім таке. Бо людина може просто не чути, не цінувати, і різні бувають відносини. Так от, я послання. Наприклад, давайте на практичних прикладах, так краще усвоюється інформація. Мені не подобається, що мій партнер іноді підвищує на мене голос, там якось там кричить чи психує. Що я можу зробити? Я можу сказати: дорогий мій, мені неприємно, коли ти так робиш. Мені боляче, коли ти так робиш. У мене в дитинстві на мене кричала мама. Я скукожуюсь, завмираю, і мені так неприємно. Давай щось з цим робити, бо мені дуже боляче. Бачите різницю? Або я скажу, ти що, вообще, е, там, многоточие, да? Е, бачите різницю? Коли я буду намагатися казати про себе я послання, тоді у мене є шанс і надія, що мене почують. І тоді я можу змінювати оце відношення до себе токсично через діалог. І тоді у мене зростає моя самоцінність, тому що я вдруг вирішую себе цінувати, не мовчати, не терпіти, не якось розрулитися, а я раптом вирішую взяти відповідальність за своє життя, за те, як мені в відносинах, і намагатися щось з цим робити. Наприклад, я візьму на себе сміливість поговорити про це. Просто сказати вслух, що мені щось не ок. Ми дуже часто мовчимо, бо незручно, бо страшно, там дуже багато причин. Я вам пропоную обирати себе, вчитися, підвищувати свою самоцінність через проговорювання вслух, що вам ок, що вам не ок, що з вами можна, що з вами не можна. Звичайно, в іншу сторону це теж важливо. Тобто, якщо я маю змогу проговорити, що мені щось не ок, партнер, партнерка теж може мені сказати, я буду готова послухати. Розумієте, що це в дві сторони працює. Не тільки я тут, тут знаю, як тепер, давайте. В дві сторони. Тому ви можете запропонувати своєму коханому чоловіку чи дівчині поговорити, сказати: слухай, щось мені там, не, є речі, які мені не подобаються, може тобі щось не подобається, давай поговоримо. І правилом в цій розмові для вас повинні бути я послання, я кажу про свої почуття. Це називається здоровий, дорослий діалог. Самоцінність моя впливає на те, як мене цінують, цінують мої близькі люди, на те, як я дозволяю з собою розмовляти, на те, як я можу зупинити людину, якщо мені не ок те, що вона зараз робить поруч зі мною. Для цього потрібна сміливість. А для сміливості потрібна мотивація. А ваша мотивація може бути це екологічні відносини. Ваша мотивація може бути тим, що ви у себе одна найголовніша людина. І якщо хтось е, токсично себе веде поруч з вами, ви маєте право сказати: ні, так не ок. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо це відео було для вас цінним, якщо ви отримали якусь для себе нову інформацію. Я буду далі знайомити вас з різними е, темами і як я, гештальт-терапевтка, розумію їх і на це дивлюся. Дякую вам за перегляд. Я бажаю вам розвивати свою самоцінність, не забувати, що ви у себе найголовніша людина.